На цьому тижні бібліотека хмарного сервіса Boosteroid поповнилася ще декількома тайтлами, про які я вам дуже стисло розповім в цьому відео. Повідомлю про останнє оновлення застосунку Boosteroid, а потім ми підіб'ємо з вами підсумки нашого розіграшу кодів на безкоштовний доступ і визначимо переможців. Не забувайте протиснути вашу козацьку вподобаєчку, якщо вам подобається контент на моєму каналі, підписуйтесь та коментуйте, щоб відео розповсюджувалося алгоритмами Ютуба краще і його могли бачити більше глядачів. І українськомовний контент, звичайно ж, витісняв з нашого інформаційного простору московицьких блогерів. Якщо ви після перегляду вирішите придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вам вдячним, якщо ви зареєструєте свій новий обліковий запис саме за моїм покликанням, яке є в дописі, а потім придбаєте підписку саме на цей аккаунт. Якщо ви просто маєте бажання та можливість підтримати мою діяльність одноразовим донатом, то покликання також є внизу, або можете стати спонсором каналу на Ютубі, за що я вам просто безмежно буду вдячним. Дякую також всім шляхетним людям, які вже підтримують канал фінансово. Ви неймовірні красунчики та красуні. Але спочатку підтримуйте наших титанів, які боронять нашу країну в надважких умовах. Приймайте участь у зборах, яким довіряєте, та донатьте будь-які суми. І пам'ятайте, що у нас, українців, навіть дві гривні важливі і наближають нашу перемогу над бруднодупим військом.
Надо помогать Украине. Вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Ну, а я більше не буду тягнути бомжа за волосся, поїхали. Можна спробувати себе в ролі будівельника величезних фабрик у інді-забавці Foundry, яка другого травня з'явилася поки що у ранньому доступі. В проєкті від канадської студії Channel three Entertainment геймерам необхідно якомога більше автоматизовувати виробництво на своїх заводах. вісімдесят один відсоток спільноти Діда Габена вважають іграшку цікавою і залишили дуже схвальні відгуки про неї. Наразі вона коштує сімсот двадцять п'ять гривень. другого травня в ранньому доступі в Steam з'явився кооперативний пригодницький рольовий бойовик-виживач Abiotic Factor від новозеландської студії Deepfield Games. А з п'ятнадцятого травня в нього можна грати, використовуючи віддалені сервери компанії Boosteroid. Проєкт візуально дуже нагадує легендарний Half-Life від Valve. В цьому кооперативному інді-шутері гравці мають вижити в дослідницькому закладі та врятувати найбільші уми планети. Гравці в Steam дуже тепло сприйняли забавку і більш ніж п'ять тисяч рецензентів залишили дев'яносто чотири відсотки виключно схвальних відгуків. Коштує іграшка п'ятсот п'ятнадцять гривень. Всі шанувальники віртуальних фермерських господарств мають можливість спробувати себе в Farm Together два від іспанських геймдизайнерів з Milkstone Studios. В цей чудовий барвистий симулятор ферми можна грати як наодинці, так і з друзями. Користувачі Steam, які мали можливість грати в нього з сьомого травня поточного року, залишили аж вісімдесят шість відсотків дуже схвальних відгуків, а забавка коштує чотириста п'ятнадцять гривень.
Якщо ви полюбляєте мультяшних котиків і не тільки мультяшних, то можете взяти на себе роль такого пухнастика у однокористувацькому пригодницькому інді три ді платформері Little Kitty Big City від американської Double Dagger Studio. Необхідно буде бігати по величезному мультяшному місту і шукати пригод, робити всіляку шкоду та сіяти котячий хаос навколо себе. Гра отримала дев'яносто чотири відсотки виключно схвальних відгуків від ігрового ком'юніті і коштуватиме до двадцять третього травня чотириста шістдесят три гривні, поки діятиме привітальна пропозиція зі знижкою десять відсотків. Реліз гри відбувся дев'ятого травня поточного року, тобто це ще один доволі свіжий проєкт в цьому переліку. Казуальна економічна інді-стратегія moose miners від шведської Linnan Studios пропонує гравцям взяти під контроль гірничодобувну операцію і продавати цінне каміння. Треба буде вирішувати, куди спрямовувати свій прибуток – на модернізацію свого обладнання чи збільшити кількість робітників. Гра вийшла десятого травня поточного року і має сімдесят п'ять відсотків дуже схвальних відгуків від ігрової спільноти, а коштує двісті двадцять п'ять гривень. Отримати масу позитивних емоцій можна в багатокористувацькій ізометричній бійні, де на невеликих аренах необхідно вести боротьбу проти інших гравців або проти штучних, якщо грати наодинці, і знищувати своїх опонентів суперабсурдними засобами. Кооперативний екшен для вісьми гравців Pummel Party, що створили австралійські творці зі студії Rebuild Games, з'явився в Steam у вересні дві тисячі вісімнадцятого року і за цей час отримав більше тридцяти восьми тисяч рецензій, вісімдесят дев'ять відсотків з яких є дуже схвальними. Гра коштує лише триста двадцять п'ять гривень. Інженери компанії Boosteroid випустили оновлення для застосунку, який працює на операційних системах Windows, Linux та Mac O S. Патч з номером один крапка вісім крапка шість від п'ятнадцятого травня включатиме виправлення помилки, під час якої було неможливо почати сеанс, виправили негаразди з курсором після згортання клієнту, трохи покращили користувацький інтерфейс, додали підтримку кодеку ейч двісті шістдесят п'ять H E V C і модернізували функцію запису короткого відео. Тепер максимальна тривалість кліпу збільшена до трьох хвилин, а зупинити запис можна в будь-який час. Далі ми з вами швидесенько розіграємо коди для Boosteroid. Тим, хто не приймає участі у розіграші або йому просто не цікаво дивитися далі, що тут буде і як, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Дякую вам за перегляд, а хто залишився, продовжуємо. Лише вісім людей вирішили, що їм потрібен безкоштовний доступ до хмарного сервісу Boosteroid.
Ну, це ще й краще, у кожного дуже великий шанс виграти код. Давайте скористаємось, як завжди, я вже розігрував тут не один раз різні всілякі плюшки. Це сайт random крапка org, я вбив ваші нікнейми. От в це віконечко зараз натисну кнопочку Randomize. І хто опиниться на першій позиції, отримає сім днів безкоштовного доступу, хто на другій позиції отримає три дні безкоштовного доступу. Побажаю вам всім удачі, поїхали, не буду тягнути. Я хочу привітати користувача з нікнеймом Круто Рома і Віталій Панда на другій позиції. Круто Рома отримує сім днів безкоштовного доступу до хмарного сервісу Boosteroid. Віталій Панда отримує три дні безкоштовного доступу. Я вас вітаю. Якщо ви визначитеся, у вас буде дуже добре все працювати, я буду дуже вдячним, якщо ви створите свій новий аккаунт за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео, і потім купите підписку саме на цей аккаунт. Це дуже підтримує мій канал. Якщо ви хочете підтримати мій канал окремо, то я буду дуже вдячний за будь-який донат, або можете стати спонсором цього каналу. Ну а тепер переможців прошу зв'язатися зі мною з електронною поштою. Для цього зайдіть на головну сторінку каналу на Ютубі, натисніть на оцю стрілочку, і тут ви побачите адресу електронної пошти, яка прив'язана до мого каналу. Для цього треба просто увійти в аккаунт, і ви її побачите. Напишіть мені, що ви це ви. Ми з вами пройдемо нескладну перевірку для того, щоб можна було зрозуміти, що людина, яка писала коментар під відео і пише мені на пошту, це одна і та сама людина. І ви отримаєте свій код, який можете використати будь-коли, він не має терміну придатності, і навіть якщо у вас наразі діє підписка на хмарний сервіс Boosteroid, то ви можете використати цей код після того, як вона буде завершена, або подарувати його взагалі своєму другові, який хоче, можливо, теж спробувати, що це таке. Дякую всім, хто приймав участь. Не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайку, не засмучуйтесь ті, хто програв, обов'язково будуть нові розіграші вже найближчими відосами. Дивіться, слідкуйте, вмикайте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного настрою, слава Україні, переможемо!